Відзвітували про виконану роботу та подякували партнерам і команді. Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України провела щорічний форум.
Метою нашого форуму є це посилення спроможності Лозівської міськрайонної організації, налагодження співпраці з партнер- з партнерами, залучення уваги громади і висвітлення діяльності організації, залучення нових волонтерів.
На захід запросили керівників чотирьох громад, з якими співпрацює організація, партнерів, діючих волонтерів та бажаючих поповнити їхні ряди. Очільниця Лозівської організації Світлана Кальченко представила присутнім команду, розповіла про їхній шлях, виклики та досягнення.
Я дуже радію, що в нашому місті, именно в місті Лозова, відкрилась така організація, Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста, і що ми відкриті для вас, для співпраці, для нових звершень, для роботи і для виконання гуманітарної місії. Це основне, що ми хотіли сказати. Ми вам дуже всім дякую.
Подякував за співпрацю та підтримку жителів громади та переселенців лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Вдячний вам за те, що ви робите в цілому не тільки для нашої громади, а й в цілому для Слобожанщини, тому що ми знаємо, як ви віддаєте себе на благо людей, багато працюєте з переселенцями, працюєте по багатодітним сім'ям, дітям-сиротам.
Дякували за співпрацю представники сусідніх з Лозівської громад. Під час урочистої частини заходу волонтери Товариства Червоного Хреста вручили відзнаки та презенти своїм постійним та активним партнерам і помічникам.